Ви неодноразово, напевно, що чули так про таку страшну дійсність, як викрадення дітей, і нормальній людині спадає на думку, ну як можна щось подібного робити? Тобто мусить бути хтось з хворою психікою, хтось абсолютно неадекватний, щоб робити таке. Сьогодні Євангеліє, добра новина саме про це. Каже Христос: хто слухає мого слова, того ніхто не вирве з моїх рук. Пам'ятай, що є певна дійсність, в якій ти живеш. Божий Син проживав дійсність Божого синівства, за це його хотіли каменувати, але його завданням було показувати світу діла Отця, показувати світу невидимий світ. Ти також є хрещений і є Божою, чи хрещений, є Божою дитиною, і твоє завдання є також показувати світі діла Твого Отця, показувати любов, милосердя і щастя. І що найбільше, триматися свого Отця, слухати Його голосу, слухати не просто чути Його слова, але слухати, робити так, як Він каже. Знаєте, коли легше вкрасти дитину, коли вона не слухається батьків, втікає і неуважна. Каже Христос, хто слухається, хто живе це життя так, як я кажу, того ніхто ніколи не вирве з моїх рук. Проблема батьків і дітей, та, що є на землі, є така сама, як проблема батьків і дітей в Бозі. Ми маємо Бога за батька і церкву за матір. Тримаємося за руки Бога і нашої церкви, і нас ніхто ніколи не вирве з його рук. Намагаємося бути послушними дітьми Божими, тому що непослух, він спричинив до того, що той, хто хоче вирвати, а виявляється, що є хтось, хто нас хоче вирвати з рук Божих, зможе це зробити. Пильнуй себе, бо Господь хоче тебе довести до вічного життя. Не виривайся з його рук. Ну і будеш щасливий, і будеш жити вічно.